Це наглядний приклад, чому іграшки для собак є небезпечними. Подивіться на їхню реакцію, як вони бояться і лякаються іграшок, схожих на тварин. І детальніше я зараз розкажу, ви будете шоковані. Так от, собаки сприймають іграшки як справжніх тварин. І не дай Бог у вас багато іграшок у собак, де вони піщать, шелестять, хрюкають, пукають, створюють якісь звуки. І не дай Бог у вас іграшки, які з оченятами, з лапками, з вухами, ще й шерстяні, ще й створюють звуки. Все це провокує собаку неправильно строїти соціальні контакти з іншими собаками. Чому? Тому що 24 на 7 ваша собака гризе, тріпає, насилує цих тварин, да, іграшок, але це ж імітація справжніх тварин, і вона таку поведінку відпрацьовує на іграшках, а потім це робить з іншими тваринами. Тобто, якщо у вас таке є, то ваша собака погано грається або агресує на інших собак. Вона навчилася хватати, тріпати те, що не живе. Тепер вона хоче це зробити на інших собаках, але інші собаки, вони живі, в них є мова тіла і вони відповідають за те, що вона нагла. І собака в шоці, що в неї дисонанс в голові, вдома таке, а на вулиці таке, і вона починає агресувати у відповідь, гавкати здалеку. Ці наслідки відбуваються саме тоді, коли у вашої собаки багато іграшок, піщащі, шелестящі, і вона їх постійно тріпає. Перевірте, чи це є так.